Тест на зрілість влади, на її спроможність укладати стратегічні союзи відповідально, прозоро, з повагою до національного інтересу і з повагою до стратегічних партнерів. Йдеться точно не про копалини, йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит. І вже 5 місяців цю довіру поставлено під загрозу. Недбало, дилетантськи, похапцем. Бо переговори провели так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду. На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт 5-6 знаменитих менеджерів, які ніхто не знає, і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали. Не буває стратегічного партнерства без стратегічної поваги. Не буває прозорості без таємничих додатків, як вони стверджують. Для додатки і тайна від парламенту, від народу, який воює, і від суспільства, яке 11 років захищає суверенітет. Де в угоді слова про безпеку, питає народ? Коли буде припинення війни? Коли буде мир? Чи хоча б перемир'я? Я хочу нагадати, що останні півроку я і "Європейська солідарність" постійно говорили про стратегічну важливість партнерства з Сполученими Штатами, без якого не буде ні перемоги, ні миру. Не ми пропонували надра в обмін на безпеку в плані перемоги президента Зеленського, які ми тут, в цьому залі, лише 5 місяців тому 18 разів аплодували стоячи. А з тих пір слово "перемога" взагалі зникло з лексикону влади. І не ми, "Європейська солідарність", розганяла антиамериканську, антипрезидентську істерію всередині країни за того, щоб здобути міфічних 2% рейтингу. Ми весь час били на сполох і казали, що це дорога до катастрофи. І не треба зараз перекладати з хворої голови на здорову, замість того, щоб вибачитися і залучити всіх, об'єднавши для роботи на українські інтереси. Додайте Кримську декларацію, яку зробили Порошенко.
Шановні колеги, будь ласка, я запрошую Рущишина Ярослава.